Далі ми говоримо з Віталієм Кімом, головою Миколаївської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, мої вітання вам.
Доброго дня.
Власне, ми говорили про опалювальний сезон. Розкажіть, будь ласка, як іде підготовка на Миколаївщині, які проблеми і, власне, як готуєтесь до того, що ворог гатитиме по інфраструктурі взимку, коли будуть морози?
Так, ми готуємося повноцінно до опалювального сезону. Ми готові з точки зору технічного будемо. Вже заповняємо систему для того, щоб відтестувати її. Там на шістдесят відсотків воно заповнено. Резерви формуємо, бо прогнозуємо, що буде поломки через те, що в нас вода, на жаль, поки що недостатньо якості. Також Офіс президента проводив нараду, де ми обговорили питання щодо можливих обстрілів. У нас є перелік і так, як ми будемо захищати об'єкти критичної інфраструктури точково, які були визначені нами і доведені керівництвом. Окрім цього, ми формуємо резерви щодо паливних, там, мазуту і таке інше, для того, щоб могли в разі вимкнення струму ми могли підтримувати тепло в домівках людей. Також разом з містом проводиться відновлення, ну, як це сказати, термосанація вікон та дверей, кровель, які були уражені чи пошкоджені, в тому числі тих, що людей немає на зараз в Миколаєві. Нам доводиться, ми не можемо до них потрапити в приміщення, тому нам доводиться це зробити через вишки і альпіністів. Тобто ми повноцінно йдемо в опалювальний сезон, скоро будемо тестувати.
Щодо прифронтових сіл і містечок, які постійно під обстрілами, яка там ситуація? Я читаю одне з ваших інтерв'ю, ви кажете, що в деяких селах залишається від трьох до тридцяти мешканців е, лише, решти немає. І тут питання виникає, а що буде там зі світлом? Чи є можливість подати на таку малу кількість людей його, наприклад?
<clears throat> Там різна ситуація щодо наявності струму, <clears throat> але зрозуміло, що люди на зараз відмовляються, скажімо так, виїжджати. Ну, ми не йдемо поки що по, по шляху примусової евакуації, але якщо не буде можливості м, забезпечити там струм чи дизель-генератор, чи будь-який спосіб, ми будемо людей просто вивозити через примусове м, вивезення, тому що ну, саме це стосується лише лінії населених пунктів на лінії фронту. Але маю надію, що наші Збройні сили, впевнений в цьому, просуваються, і ми будемо потрохи відпрацьовувати деокуповані території, ну, і підключати всі комунікації та повертати потроху людей.
Скажіть, будь ласка, якщо говорити по Миколаєву, скільки будинків пошкоджені критично уже? Тобто там ясно, що не буде ніякого опалювального сезону в цьому році, і мешканці, вони мають прихисток? Є якась програма обласна, міська, чи вони самі шукають, де їм перезимувати умовно?
Дивіться, це кількість по пам'яті, по місту, скажімо так, де централізоване опалення, це менше, ніж там чотири відсотки. Ми плануємо їх запускати в опалення і плануємо людей, ну, закривати вікна і запускати в опалення.
Ага.
Якщо чесно кажучи, то загроза це велика платіжка може прийти потім через втрати теплові. Але ми вважаємо, що треба запускати всі будинки, тому що, ну, різні ситуації, дехто виїхав, дехто не має змоги чи не хоче виїжджати, ми не можемо їх залишати без тепла. Це рішення буде,
Новина є цікава, важлива від Служби безпеки про те, що затримали і оголосили, оголосили підозру ворожому агенту, який діяв в Миколаєві. Якраз основне його завдання було зірвати опалювальний сезон. Бачите, вже спеціальних козачків навіть для цього засилають. Що можете, відомо вам про цей випадок і на загал про затримання отакі?
звісно, відомо, тому що це третє за тиждень затримання профільних там зрадників, які бігають. Крім цього, в роботі теж багато людей, які далі спецслужби та правоохоронці відпрацьовують. Я в курсі перебігу, скажімо так, дій спецдій, які виконуються, і дуже радію разом, коли реалізуються затримання. Тобто я знаю навіть заздалегідь, коли хто затримується. І що вам скажу, можу сказати, так, дійсно, ця людина була одним із завдань об'єкти критичної інфраструктури, які він передавав росіянам.
Отакі от новини. Ви згадували про воду в Миколаєві, кажете, не дуже вона по якості, можуть бути поломки, а на загал ситуація з водопостачанням стабільна, нестабільна, що маємо? Бо ми маємо наслідки обстрілів і маємо наслідки останніх днів, наскільки я розумію, була якась велика аварія. Про, про це трішки розкажіть.
На жаль, через те, що російські окупанти взірвали, знищили водогін, який ми брали чисту воду з Дніпра, ми переробили систему і зараз забір йде в іншому місці, там кількість солі і інших в рази більше, ніж було у нас раніше. Через це, через зношеність систем та труб, у нас почастішали поломки, і е, всі служби комунальні міста Миколаєва е, займаються ремонтом. Ремонту зараз більше, ніж зазвичай, на жаль.
Чи можна вас попросити ще розказати, власне, про оперативну ситуацію в регіоні, тобто які обстріли були, тут це теж дуже важливо довідатись.
Зараз я ще додам, забув, важливо, ми систему, коли будемо запитувати, там буде додатково додан е, краска, скажімо так, простими словами, для того, щоб ми могли там реагувати. Ну і це унеможливить забір води з батарей мешканцями високих етажів, скажімо так. Це я попереджаю жителів, те, що вода буде закольорована, яка буде в системі опалення.
А.
Що стосується Що стосується оперативної ситуації, доба пройшла більш-менш спокійно. У нас один, одна поранена цивільна особа в області. Обстріли були по лінії фронту, по Баштанському та Миколаївському району, по громадам, які розташовані в зоні бойових дій. Місто Миколаїв обстрілян цією добу не був. Тут, ну, я був тут на вулиці півгодини тому, був о, якийсь приліт, але я ще не бачив інформації, де це було. Я тільки чув ще один.
Це оцими хвилинами буквально, так?
Угу.
Будемо чекати від вас тоді офіційної інформації, власне, що ці обстріли, вони з чого відбуваються? Тобто прифронтові села обстрілюються з артилерії, а Миколаїв знову з цих комплексів, перероблених із триста. От про, про застосування, власне, розкажіть.
Так. Ну, різні типи ракет, здебільшого використовуються ракети типу С триста по Миколаєву, іноді використовуються як поруч з південно-українською атомною станцією, це ракета типу «Іскандер». По Очакову було вдари нанесені безпілотними літальними апаратами іранськими, після цього їх почали збивати і до цього збивали. А також використовують ракети типу Х повітряного базування.
Ох, ці іранські дрони вилазять тепер боком, але добре, що ми вміємо їх збивати. Е, так, я ще хотів вас розпитатися про інші новини. У мене тут родичі з Миколаєва вирішили збирати валізи і повертатись у місто. Чи бачите ви якесь таке масове повернення мешканців? Що у вас, яка у вас ситуація? Розкажіть.
Ситуація в нас черги до в'їзду в місто зранку. Багато хто повертається, багато хто живе в передмісті і їздять на роботу, щоб допомагати З С У та просто отримати гроші в місто. Тобто у нас зранку в місто є затори, але кількість машин, по моєму особистому баченню, скажімо так, збільшилася.
І наостанок, в Харкові встановлюють такі спеціальні модульні бетонні зупинки, аби вберегти населення від обстрілів артилерійських і всіх інших. Чи є така ідея в Миколаєві? Тому що місто теж одне з найбільш обстрілюваних в Україні.
Ця ідея є, нам, нам подарували одну таку зупинку, ну, там, друзі, скажімо так, мої. Вона буде встановлюватися. Ми відпрацювали вже підключення, їх тридцять чотири точки, які ми визначили разом з містом. Це буде займатися місто з мером, ну, мер міста буде займатися. У нас вже були всі наради, ми розібралися з технічною частиною, з проєктом. Де він у мене? Ну, нема під рукою. З проєктом ми розібралися, там питання ще сертифікації, але ці укріплені, скажімо так, споруди тимчасові будуть в найбільш обстрілюваних районах міста встановлені, куди ще теоретично дістають артилерія та Ер Ес Зе Ве.
Від ракет, знаєте, вбереже таке чи, чи не дуже?
Ні, не вбереже. Від прямого влучання не вбереже нічого. Це від осколочних, від е, осколкових, від Ер Ес Зе Ве навіть там можуть бути проблеми з прямим влучанням. Але це все одно безпечніше, ніж знаходитися на вулиці чи десь там. Вони будуть також обладнані там телевізором, щоб бачити графік під'їзду і таке інше. Ну, ми, ми працюємо в цьому напрямку.
Дякую вам дуже за те, що знайшли час вийти на зв'язок. Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації, з нами був на зв'язку.